А зараз ми поспілкуємося, дорогі друзі, з чудовим автором та виконавцем своїх пісень Тарасом Житинським, який являється лауреатом багатьох престижних конкурсів, фестивалів не тільки нашої прекрасної неньки України, а й цілого світу. Пане Тарас, фестиваль «Золотий Тік». Що ви можете побажати нашому фестивалю і учасникам, які беруть участь у нашому фестивалі?
Можу побажати тільки всього самого найкращого і великих перемог в мистецтві. І я дуже давно виступав на цьому фестивалі, це вже давній фестиваль. Мені здається, більше як 20 років фестивалю. Так. Це для фестиваля це величезний показник не тільки для України, а для, можна сказати, і для світу. І цей фестиваль дав для України багато виконавців. От. І я бажаю, щоб він далі був і був, і був. Всього найкращого.
Це чудово. Які ви поради можете дати нашим молодим виконавцям, які в майбутньому будуть мати такий творчий досвід, який маєте ви, і які в майбутньому будуть запалювати Україну і українську пісню?
Ну, працювати і працювати. Бо талант — це не тільки от талант від Бога, це правда, але велика праця, велика праця. І натхнення. Натхнення до життя, до музики, до всього.
І щоб завжди муза, хороша муза, переслідувала їх, правда?
Так, і була разом.
І була разом завжди з ними. З нами був Тарас Житинський, автор і виконавець своїх власних пісень і просто дуже надзвичайно талановита людина. Дякую.